Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Текст був дуже цікавий. Була помилка в другому слові. Це все через те, що давно не писала ручкою. Хочу сказати, що було дуже складно.
Перевіряємо. Спочатку був брехунець.
З темпом, з читанням сьогодні все було класно, з інтонацією. Павло Вишебаба дуже нам допомагав. Ну, просто пунктуація – це завжди не була моя сильна сторона. А сьогодні були дуже довгі речення і було складно зрозуміти, а де ж тут дефіс, а де дві крапки, а де кома.
Я все написала на одній сторінці. Вже за багато років написання українського диктанту пристосовуюсь до будь-яких темпів, до будь-яких голосів. Мені головне, що це є, що до цього долучаються відомі люди, пишуть тексти. І сьогодні наша неймовірна Оксана Стефанівна написала дуже патріотичний текст, який дуже хвилюючий.
Я дуже чекала саме цей диктант, тому що все ж таки Оксана Забужко і пунктуація – це прекрасний тандем. Я понаставляла там і тире, і ком, і знаків оклику, і з нетерпінням буду чекати, як оце правильно.
Соковитий текст, емоційні багатокомові речення.
Згадував всі правила своїх вчителів з української мови, згадував все, чому мене навчили. Ну, це, знаєте, прикол в інтернеті про те, що буде диктант на одне речення. Ну, воно було якби смішно, посміялися, але диктант був справді гарний, мені дуже все сподобалось, і текст справді підібраний дуже добре.
Трошки хвилювалася, тепер дуже хочу перевірити. Маю великий сумнів, що в мене там немає помилок. Мене дуже приємно вразило те, що в такому невеликому за об'ємом тексті пані Оксана встигла вкласти змістовну і цікаву історію, розповісти про нашу країну.
Попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. Прошу записати.
Ми просили Оксану Стефанівну згадати, можливо, якось десь дотично українське радіо, а вона прямо взяла і зробила нам такий подарунок, тобто весь текст саме про українське радіо. Це просто надзвичайно фантастично.
Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Вперше в історії, я вже не перший рік організовую це все, я координую радіодиктант національної єдності, але вперше на локації всі люди аплодували по завершенні написання.
Це крутий осінній флешмоб, який об'єднує всю країну. І ми всі відчуваємо, що ми всі десь своєю написаною літерою, реченням, диктантом бережемо українську мову, українську культуру і нашу загальнонаціональну єдність.
Мова об'єднує нашу націю, і це один із стовпів, без існування якого неможливо існування нації. Тому для мене це важливо.
Для мене диктант – це такий прояв нашої єдності, і кожен з будь-якої точки світу може доєднатися до нього і стати частиною цього прояву. Мені приємно знаходитися в такій правильній компанії.
Це символ, це присутність всієї України, цієї миті. І тому немає іншої мети, ніж об'єднувати всю Україну, особливо в такий страшний, найстрашніший час найстрашнішої війни на планеті. Ми маємо триматися, писати диктант разом. Головне, що ми сьогодні об'єднані. Ви уявляєте, які безмежні території ми охоплювали сьогодні?
Це символічно, це більше символ, який потрібен, і на таких символах так само треба будувати нашу національну ідентичність і стверджувати її. І тому це добровільна справа, ніхто нікого не примушує писати цей диктант, але це добровільна справа і добровільний вибір кожного приєднуватися і ідентифікувати себе як українець.